Привіт на каналі Tanya's Reality. Привіт. Привіт. Це Тадей, мій молодший син, і сьогодні День Матері. Я беру в Тадея інтерв'ю. Ти згодний на інтерв'ю?
Ні.
Ні, все, виключаємо камеру. Так, згодний чи ні?
Ні.
Давай я тебе позапитую, для чого дітям мама? Як ти думаєш, для чого дітям мама?
<laughs> Не знаю.
Ну, от що мама? Для чого?
Не знаю.
Давай подумаємо разом. Що це може бути? Для чого мама дітям?
Не
Щоб любила?
Та.
Щоб смачненьке готувала?
Та.
Щоб доглядала?
Ні.
Щоб лікувала?
Та.
Щоб цілувала?
Ні.
Давай ти скажи, твоя версія. Мене нема. Це твій канал. Все, кажи, для чого дітям мама?
Ось ти.
<laughs> Для чого дітям мама?
Такого
А для чого всім мама? Всім мама, навіть не дітям. Мама ж є у всіх.
треба готувати їсти.
А для чого? <laughs> А можна поїсти в ресторані. Тоді що, вже мама?
А якщо він закритий?
А, ну то коли він зачинений, тоді вже всі сплять. Тоді можна не їсти. Ще для чого мама? У твоєму житті що робить мама? Що? Що? Що робить? Що?
Стрибну.
Стрибне? Що мама робить?
Водичку.
Ну давай пофантазуємо. Не йти, не йти, не йти.
Стрибну.
Ти що? Ну холодно, це ж Африка.
Холодно.
Це ж Африка.
Холодно.
Ну що, освіжився? Прийшли якісь думки, для чого мама?
Ні.
М? Ти знаєш, просто не хочеш казати, так? Для чого мама? Це якась галактична мова.
Все сказав.
Я не зрозуміла. Пофантазуй. Для чого мама всім?
Щоб любила, цілувала і готувала смачненьке.
А що ми сьогодні приготуємо? Що ти хочеш сьогодні?
Торт.
Торт?
Кафе.
Торт в кафе?
Та.
Ну то тоді мама вже й не потрібна. <laughs> Ну, сьогодні День матері. Сьогодні мама не готує торт, та? Сьогодні мама їсть готовий торт в кафе.
Та.
Ну все, буде у нас сьогодні ввечері торт в кафе. Домовились?
Та.
Дякую тобі. Дякую, що обрав мене своєю мамою.
І?
І?
Тільки що виліз води. Чуть не хочу.
Не хочеш?
Ой, не хотів.
Ти що? Тадей каже, що він здріфтив. Палець цілий покажи. Порухай ним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І чекайте від нас нових дріфтів з Тадеєм. Життєвих. До побачення. Привіт на каналі Tanya's reality. Привіт. Монтую випуск з Тадеєм біля басейну. Тадей прослухав відео. Як мій канал називається? Таня з реаліті?
Таня сраля.
Таня Сраля. І мухи тут літають. Коротше, підписуйтесь на канал Таня Сраля. Таня з реаліті.
Таня сраля.